Краматорське вище професійне училище веде підготовку здобувачів освіти за професією машиніст крана кранівник. Без роботи кранівника не обходиться жодне будівництво, робота промислового або транспортного підприємства, вантажопідіймальні крани є основним видом технологічного устаткування. Машиніст крана кранівник – це сучасна професія, яка залишиться актуальною ще довгий час. Професія кранівника вимагає праці на великій висоті. Робота складною технікою вимагає професійних навичок, точності та обережності. Робота на вантажопідіймальному крані передбачає колективну працю. Технології постійно розвиваються, тому кранівники повинні регулярно оновлювати свої знання та навички. Основною перевагою спеціальності вважається великий попит серед роботодавців на спеціалістів даної категорії. Відсутність надлишку спеціалістів на ринку праці гарантує кранівнику хорошу оплату праці, значно вищу середньої оплати. Влаштуватися на роботу кранівник може завжди, незалежно від того, баштовим або мостовим краном він керує. Якщо ти маєш гарну координацію рухів, точність окоміру, витривалість, щоб протягом тривалого часу концентруватися на роботі, то тобі до нас. Тож, друзі, кранівник – то є людина, що впевнено дивиться в майбутнє. Якщо ти хочеш стати справжнім спеціалістом, запрошуємо на навчання.